Ну, а далі доєднуємо Олександра Кириліна, це старший лейтенант та заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Вітання вам. Добрий вечір, пане Олександре.
Добрий вечір.
Добрий вечір вам.
Отже, сьогодні знову хочемо бути корисні вам та вашим побратимам. Вже є ку ар-код, друзі, на екрані і номер карти також. Ви вже можете доєднуватися. А пана Кириліна я попрошу розказати, на що сьогодні ми збираємо і в чому сьогодні є найбільша необхідність. Будь ласка.
Дякую. Так, нашою найбільшою необхідністю, як ви правильно кажете, є Мавіки три Т, на які відкрито збір, і ми дуже сподіваємося, що він скоро буде закритий. Мавіки три Т нам потрібні не лише для того, щоб бачити, але в першу чергу, щоб швидко виявляти і ефективно наносити ураження виявленим цілям. Це і піхота, це і позиції, це є техніка, це є засоби зв'язку, засоби РЕБ і тому подібне. І це дійсно впливає на ефективність роботи підрозділу, якість. І для нас це в першу чергу кількість врятованих життів наших побратимів, які не будуть зазнавати додаткового ураження зі сторони противника завдяки нашим діям.
Друзі, ви чуєте, зараз ми спілкуємося з старшим лейтенантом, це заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» Олександр Кирилін. Закликаємо вас підтримати цей збір. ку ар-код на ваших екранах, також номер банківської картки. Банка, власне, чотири мільйони гривень. Зібрано наразі більше двохсот тисяч, тому будьте активні. І просто зараз під час ефіру ви можете підсилити наші оборонні спроможності і можливості, власне, наших захисників, зокрема, от прикордонників наших. Пане Олександре, що стосується тієї зони відповідальності, де, власне, ви проводите і е, комендатура швидкого реагування «Шквал» проводить свої оборонні операції, е, наскільки оперативна обстановка сьогодні е, загрозлива, скажімо так?
Станом на сьогодні оперативна обстановка, вона, можна сказати, що наразі не зазнала змін. Лінія оборони непорушна. Противник продовжує застосовувати активно артилерію, дрони, авіацію, завдаючи ударами кабами. Тому інтенсивність, вона підтримується постійно. Ми зі своєї сторони відповідаємо не менш активно, влучно і поки що ситуація без змін, можна сказати.
Територія Серебря... Серебрянського лісу як сьогодні виглядає, що там змінилося? Ну і загалом, можемо сказати, і після зими, та, тому що там постійно відбувалися і бойові дії. Що сьогодні там?
Знаєте, я пам'ятаю, як два роки назад, після зими, цей ліс почав зеленіти, розквітати, і вже до літа він був настільки густим деревами, кущами, травою, що далі, ніж на двадцять метрів, перед собою не було видно нічого. Але, на жаль, на сьогодні бойові дії нанесли непоправну шкоду природі, і вже цього року я не очікую такої ж густоти зелені та дерев. І ми часто його порівнюємо з апокаліптичними пейзажами, адже з пташиного польоту він нагадує ліс в Фангорн з кінофільму «Володар перснів», куди прийшли орки. І він перетворився на випалену землю з безліччю завалених, випалених стовбурів, де все всіяно мінами, окопними траншеями. Але хочу зазначити, що разом з цим в лісі досі є багато диких тварин, це і олені, і кабани, і інші тварини. І вони так само борються за життя, метушливо ховаються від артилерійських обстрілів та гучних вибухів.
Так, друзі, нагадуємо ще раз, що збір на мавіки триває. ку ар код ви бачите на екрані. Зараз на банці двісті сорок п'ять тисяч гривень. Загальна мета – мільйон. Тому, будь ласка, долучайтесь, доєднуйтесь. Номер карти, ку ар код, все відкрито за вашим бажанням. І дуже хочемо допомогти сьогодні нашим військовим, які знаходяться на передовій. Тому, будь ласка, долучайтесь.
Да, пане Олександре, розкажіть нам про те, чи є змога у росіян укріплюватися якраз. Ви сказали, просто зазначили, що лінія фронту залишається непорушною. Це означає, що е, ворог також е, фактично будує якісь там інженерні споруди. Чи є така змога якраз це робити?
Враховуючи два таких основних факти, що це, з одної сторони, це частина їхньої стратегії зі створення глибинної оборони, а, а з другої сторони, те, що ми регулярно, систематично наносимо ураження по їхнім позиціям, пунктам управління, де було виявлено живу силу, засоби РЕБ, засоби зв'язку, звідки працюють їхні розрахунки, артилерійські, мінометні, Б П Л А, де намагаються накопичити силу для подальших атак, то так, їм доводиться копати, заглиблюватися в землю, а на ділянках, які більш глибокі, в тил, то так, вони розбудовують систему окопів.
Наскільки сьогодні лінія фронту насичена системами радіоелектронної боротьби на вашому напрямку?
Ну, враховуючи місцевість, особливості рельєфу, на нашій ділянці найбільшу загрозу якраз несуть дрони зі скидами, еф пі ві-дрони, а також артилерія, яка теж коригується дронами. І тому системи РЕБ, так, їх кількість, різноманітність є дійсно значною. Що стосується противника, то на ділянці відповідальності нашого підрозділу здебільшого відмічається робота окопних та портативних РЕБ-пристроїв. Це дійсно суттєво ускладнює роботу нашим екіпажам повітряної розвідки, та, на жаль, через це інколи втрачаються дрони. Але підрозділ докладає всіх зусиль, щоб виявляти їх, знищувати, та має в цьому напрямку позитивні результати.
Тим часом шістдесят тисяч гривень вже, сімдесят тисяч гривень вже наші глядачі перерахували на потреби комендатури швидкого реагування «Шквал». Друзі, ми всім особисто дуже вдячні. Всі ці гроші будуть спрямовані на закупівлю дронів Mavic три Т для «Шквалу», але банка все ще, бачите, не наповнена, бачите свою стрічку, блакитне – це, власне, те, що вже вдалося залучити, так, акумулювати. Жовте тло – це все ще необхідність і потреба. Тому давайте, поки ми в ефірі, зробимо надзусилля і перерахуємо свої донати на потреби хлопців. Пане Олександре, стосовно, от ви, ви казали про застосування величезне дронів, ребів, погода якось змінює можливість застосування цих технологій чи ні?
Так, погода дійсно має велике значення, велику погоду відігравали значення при плануванні, виконанні бойових завдань, і так само це стосується дронів. І від погодних умов залежить і ефективність роботи безпілотників, і, в принципі, можливість виконання завдань розвідувальних. Але я хочу зазначити, що в будь-якій погоді на даній ділянці, як для нас, так і для окупантів, є свої переваги, є свої недоліки. І потепління, збільшення кількості сонячних днів, збільшення світлової пори доби, це все однозначно призводить до того, що збільшується інтенсивність використання дронів. І так як погода зараз досить мінлива, так, ми бачимо і сонячні дні, і дощові, і сніг іде, то наразі використання метеоданих у реальному часі для планування операцій є невід'ємною складовою, тому застосування дронів воно є адаптивним, оптимізованим, пріоритизованим. І навіть впродовж одної доби активність застосування дронів вона може змінюватись по кілька разів. Але незмінною за будь-якої погоди залишається концентрація, стійкість наших хлопців на позиціях передової лінії.
їх готовність до відбиття окупаційних військ, їхніх атак, які можуть використовувати якраз зміну погодних умов для приховування своїх переміщень.
А до речі, от погодні умови є ускладненням для логістики ворога? І яка сьогодні є логістика ворога? Чи можемо ми перерізати та це забезпечення? Чи взагалі як вони функціонують сьогодні?
Загалом завжди логістика відігравала важливе значення, і забезпечення стабільності в логістиці – це надважлива складова в веденні бойових дій, як то для оборони, так і для атаки. І неможливість або тривалі паузи в логістиці, вони неминуче призводять до відтермінувань чи взагалі унеможливлюють здійснення запланованих заходів. Це переміщення особового складу, боєприпасів, продуктів харчування, води і багато-багато іншого. В сучасних умовах навіть складно уявити всю ту безліч різних приладів, провізії і тому подібного, що має бути з собою у кожного бійця і окремо на позиціях. Що стосується атак ворога, то так само, чим складніше здійснювати логістичне забезпечення, тим гірші умови для проведення наступальних дій. І з однієї сторони, зараз погодні умови вносять свої складнощі, це і грязьові в'язкі дороги заважають проїзду будь-якою технікою і дозволяють використовувати лише ту, яка здатна долати такі умови. А це зміна піших маршрутів, які стали непрохідними з іншої сторони. Ми постійно ведемо спостереження, ми постійно наносимо вогневе ураження по виявленим цілям на логістичних шляхах. Тому так, можу сказати, що інтенсивність атак штурмів, вона залежить від логістики, але в певній мірі залежить і від того, яким чином, як швидко противник долає свої ті проблеми, з якими зіштовхується. І загалом на сьогоднішній день можу сказати, що є значна варіативність як в технічних засобах, так і в тактичних напрацюваннях побудови самих логістичних процесів. І для виконання певних окремих завдань складнощів не виникає. Тому говорити про значні паузи чи зменшення інтенсивності атак при погодних умовах не завжди вдається.
Угу.
Пане Олександре, хочу ще на завершення коротко вас запитати, чи можна вас знайти якимось чином в соціальних мережах або подивитися, можливо, якісь е, відео в Ютубі для того, щоб хтось, можливо, хоче ухвалити для себе рішення і приєднатися до прикордонних загонів. Будь, будь ласка, да, коротко.
Хвилинка, будь ласка.
Так, звісно, нас можна знайти. Це сьомий прикордонний загін. Можна і заповнити онлайн-анкету, переглянути фейсбук-сторінку сьомого прикордонного загону. Можна зателефонувати за номером нуль шістдесят сім двісті дев'яносто два п'ятдесят один дев'ятнадцять, дізнатися інформацію, або звернутися за адресою місто Львів, вулиця Личаківська, сімдесят чотири. Хочу додати, що на фейсбук-сторінці так можна знайти достатньо багато матеріалу, ознайомитись з рішенням.
Дуже дякуємо, пане Олександре. Нам вдалося зібрати, наші глядачі задонатили сто двадцять тисяч гривень, і ми думаємо, що цей збір ще буде тривати. Друзі, дякуємо кожному, хто долучився, за кожну гривню. І пану Олександру також дякуємо. Олександр Кирилін, старший лейтенант і заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал», був з нами на зв'язку.